четверте вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року. У радянському таборі в Пермському краю загинув видатний український поет та правозахисник Василь Стус. Стуса заарештували у травні тисяча дев'ятсот вісімдесятого року, через півроку після того, як він повернувся із попереднього заслання. Письменнику інкримінували антирадянську агітацію та пропаганду. Захищати засудженого призначили сумнозвісного Віктора Медведчука, який тоді працював адвокатом. Та Стус після розмови з Медведчуком одразу ж від нього відмовився. Поет нарікав, що Медведчук – працівник партапарату та ідейний комуніст, який ненавидить свого підзахисного. На процесі, який по суті став судилищем, Стусу не дозволили захищати самого себе. Його позбавили останнього слова і засудили до десяти років примусових робіт. На вирок не вплинули ні апеляції світових правозахисників, ні клопотання діаспори з проханням дати Стусу виїхати за кордон. У таборі над важкохворим поетом всіляко знущалися наглядачі. Його часто били, доручали найважчі та найбрудніші роботи, кидали у карцер. Все через незламний дух та принципову позицію поета. Навіть за ґратами Стус продовжував писати свої вірші. Офіційна причина смерті Василя Стуса – переохолодження та зупинка серця. Насправді великого українського поета в тюремному карцері вбили наглядачі. Після смерті Стуса поховали на табірному кладовищі у Пермській області. Рідним кілька років не дозволяли відвідувати могилу поета. І лише у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році прах Стуса змогли перевезти до України. Поета перепоховали в Києві на Байковому кладовищі. У тисяча дев'ятсот дев'яностому році Стуса посмертно реабілітували.
Якби мене запитали, чи жалкую я про те, як склалося моє життя, про відсиджені п'ятнадцять років, я б відповів – ані трохи. І якби довелося починати все спочатку та вибирати, я б обрав життя, яке прожив. Яскравим доказом щирості, непохитності цих слів стала вся звитяжна діяльність державного діяча, публіциста та журналіста В'ячеслава Максимовича Чорновола. Народився він двадцять четвертого грудня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року в селі Ярки на Черкащині в сім'ї вчителів. Після середньої школи закінчив у тисяча дев'ятсот шістдесятому році факультет журналістики Київського державного університету імені Шевченка. Працював на телебаченні, радіо, у редакціях газет, зокрема «Молода гвардія». Тоді ж він став одним із організаторів та активістів національно-визвольного руху шістдесятників, що протистояв тоталітарному режимові, виступав за відродження України. У тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році в кінотеатрі «Україна» під час прем'єрного перегляду фільму Сергія Параджанова «Тіні забутих предків» він разом з Іваном Дзюбою, Василем Стусом повідомив аудиторії про таємні обшуки та арешти серед інтелігенції України і Москви. Заворушення, що виникло в залі, було придушене прибулими співробітниками ка де бе. У квітні тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року, виступаючи у Львові у судовому процесі над своїми однодумцями, братами Горинями, він робить ще один мужній крок. Як свідок відмовляється давати свідчення, оскільки засідання було закритим, а отже незаконним. За цей вчинок Чорновола засудили до трьох місяців примусових робіт. Того ж тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року він укладає збірку під назвою «Лихо з розуму». Рукопис книги з відома автора потрапив за кордон. Автора удостоїли міжнародної журналістської премії, а Львівський обласний суд нагородив його по-своєму – трьома роками ув'язнення за антирадянську діяльність. У тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році Чорновіл за амністією вийшов на волю і активно взявся за видання журналу «Український вісник». У січні тисяча дев'ятсот сімдесят другого року в Україні розпочалася нова хвиля арештів дисидентів, серед яких на лаві підсудних опинився і Чорновіл. Далі на політика чекали шість років таборів у Мордовії та Якутії і три роки заслання в Чапанді.
Лише у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році Чорновіл повертається до України, де його застає перебудова. Чорновіл відновлює видання журналу «Український вісник». Невдовзі часопис дістає статус офіційно друкованого органу Української гельсінської спілки. Видатний політик стояв біля джерел створеного у вересні тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року Народного руху України, який і очолив з грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. У тисяча дев'ятсот дев'яностому — тисяча дев'ятсот дев'яносто другому роках Чорновіл обіймає посади голови Львівської облради і облвиконкому, намагаючись провести в області демократичні перетворення. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році стає і до останнього свого дня працює народним депутатом України, обіймає низку керівних посад у різних парламентських комітетах, очолює фракцію ен ер у. Під час президентських перегонів тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Чорновіл балотується на вищу державну посаду як представник Народного руху України. Посідає друге місце, отримавши понад двадцять три відсотки голосів виборців. двадцять п'ятого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року В'ячеслав Максимович Чорновіл трагічно загинув в автомобільній катастрофі. Його самовіддана праця на благо незалежної України, його боротьба за права та свободу українського народу ще за життя були відзначені орденом князя Ярослава Мудрого, Державною премією України імені Тараса Шевченка. У двохтисячному році В'ячеславу Чорноволу посмертно присвоєно звання Героя України з удостоєнням ордена держави.